Доброго дня, друзі! Я не втримався сьогодні, щоб не передати вам цю цікаву, повчальну, корисну, чи то притчу, чи то історію. І я навіть не вибачаюся за нестачу мого артистизму. Я вірю, що суть цієї історії, вона торкнеться вашого серця. Тож слухайте, два педагоги. Якось молодий чоловік впізнав у перехожому свого вчителя з молодших класів. Він підійшов до цієї вже літньої людини і спитав: «Ви не пам'ятаєте мене? Я був вашим учнем». «Ну, так, пам'ятаю тебе третьокласником. І чим ти наразі займаєшся?» «Я викладаю». Що призвело до цього вибору? Не що, а хто? Ви. І яким чином я надихнув тебе на нашу професію? Тому що ви так вплинули на мене, що мені теж захотілося виховувати нове покоління. Дозволь мені поцікавитися, а у чому виявився мій вплив? Ви справді не пам'ятаєте? Дозвольте мені освіжити це у вашій пам'яті. Одного разу мій однокласник прийшов у клас із гарним годинником на руці, який йому подарували батьки. Він його зняв і поклав у шухляду парти. А мені, я так завжди мріяв мати такого годинника, тож я не втримався і вирішив взяти його з цієї парти. Чи то я не встиг його туди назад покласти, чи то я захотів його залишити себе, але незабаром той хлопчик підійшов до вас у сльозах і поскаржився на крадіжку. Ви обвели нас усіх поглядом і сказали: той, хто забрав годинник, що належить цьому хлопчику, будь ласка, поверніть його. Мені стало дуже соромно. Та й з годинником розлучатися не хотілося, тож я не зізнався. Ви попрямували до дверей, замкнули їх і наказали нам усім вишикуватися вздовж стіни, попередивши: я повинен перевірити всі ваші кишені за однієї умови, що ви всі заплющите очі. Ми послухалися, і я відчув, що це був найганебніший момент у моєму недовгому житті. Ви рухалися від учня до учня, від кишені до кишені. Та коли ви дістали годинник з моєї кишені, ви продовжували рухатися до кінця ряду. Потім ви сказали: діти, все гаразд, ви можете розплющити очі і повернутися до своїх парт. І ви повернули годинник власнику і не промовили більше жодного слова щодо цього інциденту.
От так того дня ви врятували мою честь і мою душу. Ви не заплямували мене як злодія, брехуна, нікудишньої дитини. Ви навіть не спромоглися потім поговорити зі мною про цей епізод. І я зрозумів, чому. Тому що як справжній учитель ви не захотіли заплямувати гідність юного, ще не сформованого учня. Тож я став педагогом. Обидва замовкли під враженням цієї історії. Потім молодий педагог спитав: «Та раз ви впізнали мене сьогодні, чому ви не згадали мене у тому епізоді?» Старий учитель відповів: «Справа в тому, що коли я обстежував ваші кишені, то робив це теж із заплющеними очима». От така історія. А ви ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на мій канал, там є багато що цікавого. Дякую.